Доброго часу, любі українці! З вами Лавра. Стосовно мого сну і ваших коментарів. Я обіцяла ще доповнювати, доповнити або відповісти, додати. Отже, нагадаю, хто не прочитав, мені наснився сон. Я бачила в парку велику споруду, як фортеця, зі штучного бетону, штучного підкреслю, тому що кожні важливі знаки у вісні, з маленьким віконечком, тобто шанс якось виглянути, збігти у людей є. Але не просто все. Туди люди підходять, як ідуть, знаєте, самотньо, кожен самотньо йде. З усіх чотирьох сторін підходять, так не поспішаючи, йдуть, монотонно йдуть, заходять. Я з кимось поруч вирішую туди зайти з натовпом. Туди заходять добровільно, але якби без волі. Ось величезний зал, як в клубах, як в театрах, то звичайні, звичайні пристаркуваті оці всі сідушки. Люди сідають на місці сцени, там у вигляді щось, у вигляді регістратури. Люди туди підходять, ось так все повільно, дуже, і там щось на кшталт банки, але це не зовсім банка, це я так написала, щоб ви розуміли, якась ємкість, приблизно там до там нуль п'ять сімсот грам мілілітрів. От, і там всередині теж якась штучка, тип, типу взболтувати ось так, як в міксер, типу, звідти йде з кришки шланг, голка величезна, така товстенна. Ось всі сідають, і я теж підійшла, мені теж дали, я сіла в першому ряді. Зі мною ось ця людина, з якою я йшла, якась дівчина. І я обертаюсь, дивлюсь, дивлюсь, і потім розумію, що от я потилицею прям чую Ісус, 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 Ісус. І тьотя ходить з мікрофоном, яка щось розповідає, всіх так підштовхує, так прямо підтримує, ось так треба колоти, ось так треба колоти, якби показує, підказує, як правильно встромити голку і туди якби зливати цю кров. Я туди-сюди верчу головою, роздивляюся, вона підходить до мене і каже, що ось так треба, там сюди зливаємо, кров здаємо. А я кажу, я не збираюся здавати. Я ось там прийшла з Ольгою Миколаївною, там вона, верніше, там, тут вона працює, я тут її бачила. І вона мені там як рявкне і каже, типу, що там, типу, ти не доросла, щоб взагалі її ім'я називати, вона така, типу, важлива фігура. Ну, це не суть. Далі, значить, я тоді кажу, що я не знаю, от просто прийшла подивитися, заплуталася, і вона так нахиляється до мене, не було цього оскалу, знаєте, просто нахиляється до мене, прямо в обличчя мені каже, так, ви повинні всі, як же, Ну, типу, що ми повинні все, типу, якби підтримувати його своєю кров'ю, типу, на харчування. От там я десь написала, там точно, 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 де я написала в пості, там прямо слово в слово я написала, я встигла записати сон, а зараз, бачите, я забуваюсь. Ну, типу, що ми повинні здавати кров для того, щоб його, йому давати харчуватися, наповнюватися йому, це Ісусу. Розумієте, да? Тобто в главі тієї фігури, яка в голові цього егрегора стоїть. Ось так. А чому я саме думаю, що мова йде про егрегор? Тому що перед цим я спілкувалася зі своїм духовним наставником, до нього зверталася, просила мені там показати, підказати, і ось такий в мене був сон. А потім дзвінок, якась дитина, хлопчик, теж запитує переляка, таким переляканим голосом, що не знають, як це зливати кров в банку цю. Я беру телефон, це мобільний, відходжу в сторону і запитую, що даю якби своїм голосом зрозуміти, що я інша, я інша, і я кажу, чи ти хочеш мені щось сказати? І він каже, що ми закриті в кімнаті. Я як нібито бачу цю кімнату, вона теж така без вікон взагалі, і там ця дитина закрита, і діти, і що якби їх примушують віддавати. Тобто це може означати, що діти якби окремо, да, здаються, доять дітей, зливають дітей якби окремо, для них окрема там, не знаю, кімнатка. А, ось так. Я проснулася, зразу зрозуміла, що це мова йде про егрегор, про те, як зливаються туди енергії всі через кров, а пролиття крові, крові, пролиття крові. От перед сном якраз я читала новини, де куди летять ракети, дивилася, звичайно, хвилювалася. А перед цим теж моя колега по ремеслу теж писала в нашу закриту групу, що треба збиратися і знову починати активно кожен своє місто, містечко захищати. І от я якби була на цій волні, да, на цій хвилі. Ось такий мені сон був. І це мова йде про те, що зливається через кровопролиття, а, годують люди оцю сутність, яка стоїть в голові егрегора. Я думаю, ви зрозуміли. Тому я якби достукатися крайні просто важко, страшенно, тому що люди, така велика кількість відсотків, відсотку людей під мороком релігійним, величезна кількість, що якщо ви самостійно не почнете шукати, якщо ви самостійно не почнете рити, сумніватися, ну згадайте, коли е, почалася повномасштабна, ми завжди дивилися і казали, ну як це кацапи не можуть, ну є же інтернет, є ж купа різних інформацій, є каналів, можливостей, де можна через ві пі ен, наприклад, передивитися, що насправді відбувається і так далі. Але люди не хочуть, люди не хочуть так зручно. Те ж саме зараз опозицію, ті, хто під мороком, позицію таку займають. На питання, собака мій хропить поблизу.
А, на питання, чому, де, де ми такі взялися і так далі, це е, хтось вже давно проснувся, давно, але зараз така мета більше і більше розповсюджувати. Це не означає, що ми повністю, знаєте, якби вже там на якийсь рівень відходимо, виходимо. Це означає, що ми також намагаємося далі колупатися, далі розколупувати е, всю цю скорлупу, але вже ми можемо чимось з вами ділитися або підказувати ось вам. Так що для того, хто бажає виходити з релігій і не знає як, з чого почати, тому що коли ми навіть завжди кажемо там «О, Боже мій», «О, там, не дай Бог» і так далі, то ці фрази, вони вже настільки вкоренені в наш лексикон, в нашу мову, в нашу розмову, що ти хочеш, не хочеш, ти постійно згадуєш. От, наприклад, сьогодні чудовий день великого Бога Сварога. Це практично так, рівень цього Бога, це практично такий самий, як ми кажемо, от до Творця звертаємося. Розумієте? Тобто це один із найвищих іпостасій в релігії, в, в язичництві, в язичницькому варіанті. Отже, якщо ви не знаєте, з чого почати, перше, що треба зробити, перелопатити все в своєму будинку і винести все на вулицю, спалити або віднести в церкву. Якусь суму треба покласти зверху, яку вам буде трошки шкода. Ви знаєте, шкода віддати. От ви повинні віддати, якби сума повинна бути для вас цінна. Для когось це п'ятсот гривень, для когось двісті гривень, для когось тисячу гривень. Ось так ви кладете і кажете, що ви вже якби відкупуюсь, від, відкупилася, все. Дякую і прощавайте, все. Ось, якщо хрестик є, звичайно, можна його там залишити або скинути в річку, яка от впливає. Теж треба обов'язково прощатися з цим всім. Але так як це не просто, насправді, вашої свідомості мало, треба ось цю пустоту, пустоту, яка ще не, яка ще не створилася, недостатньо зразу там сказала словах, думкою, і воно все якби раз і вирішилося. Ні. Якорь, який закріплений зі спини між лопатками, і він іде сонячне сплетіння, сплетіння, і він виглядає, по моїм відчуттям, як оцей, як павук, да, яким з, закидають рибалки. Ось, от такі декілька крючків. І він якби за спини пробивається і а, якби назад отак чіпляється за сонячне сплетіння. Тобто воля, ось от так. Тобто і, і тільки своїм оцим, важко тільки своєю думкою зразу зробити і витягнути оцей а, гак, гачок великий. Але якщо ви відчуваєте, що вас тягне до, а, до чогось природнього, ви можете сьогодні звертатися до, до стихій, але в язичництві просто ці стихії, вони мають імена. імена. І кожна, і кожна іпостась, боги, богині, вони відповідають якраз за якусь стихію. За стихію, за долі, недолі, жіноча іпостась дуже велика і дуже міцна, і дуже могутня, і так далі. Я нагадаю, що та сама Божа Матір Марія, ця іпостась, вона якби вкрадена, перелопатена, перероблена, але все рівно це якби Саме звідти взято з богині Лади. Богиня Лада, вона звучить, бачите, як ніжно, але насправді дуже могутня і може бути суворою богинею. Отже, трошки на, далі на ваше питання. І якщо важко, да, переходити, вам треба спиратися на які, от саме спиратися на якихось богів, ви можете знайти язичників вашого краю, Полтави, Дніпра, Запоріжжя, на Західній Україні, уявіть собі, там, де люди, люди дуже-дуже в релігії глибоко, караул, ховайся просто. Ось, і там є язичники, які спілкуються з природою, зближуються, один одного підтримують і так далі. Так, трошки ще скажу, в язичництві спілкування з богами не схоже на релігійне, не схоже. Ви не просите, не вмовляєте, не принижуєтесь, не повзаєте на колінах, не плачете. Це ти якби знаходишся в колі однодумців, а і прямо в стихію, тобто вогнище горить, вітра, і всі ці справи, і спілкування з водою, з богинею Даною. Це спілкування, воно надихає, дає сили. Навіть у зверненнях до цих богів, славління, немає нічого такого, дай мені, тр-тр-тр-тр, такого немає. Ти просто їх возвеличуєш, просто якби налагоджуєш з ними контакт. От і все. Немає нічого такого страшного, хай вас це не лякає, тому що сотнями, сотнями, сотнями років православ'я і взагалі релігія, вона лякала язичниками, нібито це, я не знаю, кровожерливі якісь там істоти. Насправді все інакше. Якщо вас цікавить, ви можете це заглибитися і шукати, як шукати. В Фейсбуці є групи, не одна група, їх більше і більше. Є, наприклад, язичники Києва або Київщини, є язичники ще якісь. От шукайте в Фейсбуці, в Інстаграм не знаю. Також пошукайте в Тіктокі, теж не можу вам тут сказати, от в Фейсбуці є язичники, різні така, такі групи, ви можете пошукати, наприклад, шукаєте язичники там по області, не знаю, чи міста Тернопіля, да? От ви можете знайти людей. Отже, далі, ваші коментарі з приводу хрестик носить хрестик, але він якби важко носиться, може пекти і так далі. Дивіться, це нічого не означає. Навіть якщо от там жіночка пані писала про те, що вона вже не погана прихожанка, вона не ходить в церкву. Я вас хочу попередити і сказати про те, що якщо ви не носите хрестики, якщо ви не нос-, не ходите в храм, це зовсім не означає, що вас не доять. І ще раз, ви не носите хрестики, ви не ходите в храми, але це не означає, що вас не доять. Якщо вас хрестили в дитинстві чи не в дитинстві, ви вже підключені до цього егрегора. Єдине тільки, що ви не, скажімо так, не підтримуєте жи-, так живо, так енергійно цей зв'язок і не ходите там в храм, в церкву і, і так далі. Тобто, може, тобто не підсилюєте цей зв'язок, але будь-яка ваша реакція, сміх, щастя, сльози, печальки і так далі, зразу з вашого тіла хоп, і зразу якби по каналу йде оця енергія з вашого тіла виходить і направляється туди, куди потрібно, туди, куди ви підключені. Канал не тільки в сонячному сплетінні підключається дитина, людина через всі наші енергетичні Замки, хотіла сказати. Ну, замки стоять на енергетичних центрах. Це долоньки, це ступні, потилиця, сонячне сплетіння і так далі, живіт. Так що все рівно енергія відходить, ви на гачку. Так, після відмови від релігії життя змінилося у панянки, ще якесь там десь полегшення, десь щасливі моменти, десь важкі. І панянка думає, що це випробування. Ви знаєте, це не так випробування може бути, як, можливо, пропозиція. Та ви подивіться іще під іншим кутом. Якщо це випробування так названі, да, там півроку, рік вже і більше, хто вже розхрестився, наприклад, таким чином. Задайте питання більш з іншого кута. Наприклад, це випробування від релігії іде, чи, можливо, якраз тих сил або тієї сили просто божественної, яка підштовхує, підштовхує. Зверніть під іншим кутом свою увагу, подивіться на проблематику, яка з'являється. Яка саме проблематика? В чому питання? Розлучення з чоловіком? Так, можливо, просто оці зв'язки, щоб вас чоловік цей через чоловіка доїв, ця релігія, ця релігія доїла вас. Тому що, наприклад, з чоловіком щось не так, конфлікти, конфлікти, і вас через емоції доять, як і його. А тут ви хоп і розлучилися, таке полегшення, тепер кайдани оці, да, негармонійних стосунків розірвані і так далі. Тобто тут навпаки, навпаки є якісь позитивні моменти. Далі, а, ну я казала, якщо ви не ходите до церкви, це не означає, що ви не підключені. Це означає, що просто вас поступово доять, не, не сильно. А як тільки ви плачете, сильніше. Далі, страх звертання до богів. Люди часто вірять, я ж кажу, страх нав'язаний саме релігіями, що язичники – це щось таке страшне, рогате і так далі. Але ми давайте нагадаю, що роги до наші всі королі, царі і так далі, які були сімнадцяте-вісімнадцяте століття, шістнадцяте століття, а вони ж потім почали носити корони. А спочатку, ще коли древніше були, вони носили такий на голові такий головний убор, схожий на роги, роги, тире. Це антени між тобою, землянином, так би мовити, і вищими силами. І чим вище роги, або тим, чим більше тих рогів, тим вище ти по рівню. Тобто ти не проста людина, а вже керуюча людина. Від оцих модних рогів це вже, вже ти такий модний. Тому і богів раніше язичницьких малювали з рогами, тобто показували це рівень, рівень е, живих істот, живих там существ і так далі. А вже потім, королі ж це ж носили також, а потім вже з часом, з часом, з часом вже з'являлися е, такі прикрашені ці корони на голові з камнями, золотом і так далі. Тобто, е, насправді, потім релігія, вона лякала, що люди, які відображені на старих там яких картинах, а то або в, в книжках старовинних, е, намальовані ці істоти з рогами, значить це хтось. А потім вже перемальовували ці мордочки і робили, якби лякали цими різними істотами, рогатими, з копитами і так далі. Ну ми зараз в це не йдемо, ми зараз йдемо про богів. Отже, цей страх, він просто укорінений у нас генетично. І взагалі завжди казали, що язичники – це просто щось страшне, це просто щось кроваве і так далі. Насправді ми знаємо, що релігія, конкретно православ'я, це іде по напрямку саме чорної магії, де попи всі в чорних рясах, як правило, ритуали і так далі, тільки воно сьогодні вже давно вже перероблено, і м'ясо, і кров у вигляді вина, і просворок оцих, і так далі. Ну, ви розумієте, про що я кажу. Тобто це страх. Не треба зверта... боятися звертання до богів язичницьких, боятися, що ви якось там образите. Це взагалі щось невірне. Ніхто нікого не образить. Ви ж не матюками там щось кажете. Ви можете звертатися, я розповім одну історію свою. Я вже пішла на спілкування з язичниками Дніпра, вже з ними зустрічалася, вже була на славління декілька разів, але просто була на славління декілька разів і, скажімо так, не зверталася зі своїми проханнями. І так сталося, що прийшлось мені попросити, попросити за тварину. Я звернулася до Бога Велеса, який ем, до нього звертаються також, в тому, в тому числі, в тому числі за тварин. І пообіцяла, що я принесу йому за допомогу в дари. Тобто спекти булочку треба, або там хліб і так далі. І коли я вже зустрічалася з моїми друзями-язичниками, ось я приготувала в тому числі для нього, для Бога Велеса могутнього, в дар хлібину. Каравай, можна сказати. Ось. І ось прийшов час, коли ми вже приносимо в дари. І я, значить, звертаюся до Велеса, підняла хлібину над головою і дякую в думках Бога Велеса за підтримку тварини. І що ви думаєте? Він мене чекав. Це просто що... Ну, давайте так, я насправді дуже чуттєва людина, я всі відчуваю енергію і так далі. Ось, тому я зразу відчула такий відгук, фух, прямо мені в зону району серця, в районі серця, таке тепло, хоп, розлилося. Тобто я, мені дали знати, я тебе чую. От я тебе чую, зрозуміло, так? То таке щастя, і взагалі після всіх славління ти ем, наповнений такий енергійно, енергетично. Тож, якщо вас тягне, ви можете просто для початку познайомитися з людьми, побути в їх колі, ось, відчути ці енергії і зрозуміти, наскільки вам це близько. Шкоди вам точно не буде, повірте. Вас боги, язичники, язичницькі боги, вони примусово не чекають, що ти прийдеш туди, жива істота по імені, з назвою людина, щоб тебе жрати. Ніхто так, такого не чекає. Вони раді всіх бачити і раді, що нас збільшується, збільшується, тому що ми своїм, своєю вірою, вірою в них ми піднімаємо, скажімо так, насичуємо вірою, розумієте? Ми піднімаємо на вагах зараз їх вище, бо вони давно забуті через морок, який накрив слов'ян на наших українських землях. Ось так, дорогі. Так що робіть висновки, я вам дякую. А, також, дивіться, я розклала зараз карти, показати, що саме сон означав.
Що саме сон означав, який, ну, який мені наснився. Отже, група людей, яка зливає, ось жива людина зливає істоті, вампірські такі, вампірські, вампірська дружба, можна сказати, да? Вампірична, зливає свою енергію, свої сили, життєву силу чомусь, комусь у вигляді людини, древньої, старовинної, старовинної, дивіться, і в інший світ. В інший світ, завдяки чому там ця істота, як король жезлів, насичується енергіями, дивіться, енергіями король жезлів, то жезлами, да? Тобто енергією, яка йде по сосудам. Подивіться, зверніть увагу, скільки тут людей, якби навкруги царств, містечок і так далі. А що людям? А людям трійка мечей. Ось так. Ось так, любі. Це моя думка, моє бачення через призму моїх знань, дорогі мої, з моїх відчуттів, а ви вже думайте самостійно. Пока-пока.